Місці, мені туди. Уважно дивимося сюди, з тваринами не можна. Вітаю, можна я вже пройду? Так, проходьте. Ну, вже ні. Свого щура я точно нікому не віддам. Що ж робити? Так, мені потрібно ось ці грати. Зараз я їх зніму. Іди сюди, мій хороший. Впевнена, ти знайдеш правильну дорогу. Ну, ось і все. А зараз головне пройти, як ні в чому не бувало. Вітаю, мені в палату. Покажіть, будь ласка, вашу сумочку. Що? Шматок сиру? Це все, що ви носите? Так, я дуже люблю його. Дякую, я пішла. Так, залишилося знайти грати. А ось вони. Де мій сир? Саме зараз він мені і знадобиться. Що вона там робить? Де ж ти, моя крихітка? Вже, напевно, дісталася. Ну, звісно, ти вже тут. Я не мала сумніву, що ти знайдеш дорогу. Я тебе просто обожнюю. Давай я тебе погладжу.